Вітаю, вітаю вас, друзі. Доброго вечора. Вечора, який <laughs> я свої монологи починаю з подяки за вподобайки, коментарі, за те, що ділитеся етерами. Гарно, якщо ви зробите це якраз під час етеру. YouTube це любить, а це значить приносить пользу нам. Я дякую вам, друзі, за допомогу, за підписку. Дуже шаную тих, хто підписався на YouTube Майстер Овен Стефан, Майстер Овен Стефан Academy UK і одночасно на Telegram, Facebook і Instagram. Це просто чудово. Дякую, дякую, дякую вам. Отже, мої любі, я дякую вам за те, що пригощаєте нас кавою, стаєте спонсорами через Patreon і по системах YouTube. Дякую, що підтримуєте наші проекти донатами і наш канал. Я дуже, дуже, дуже вам дякую. Отже, чудо. Що таке чудо? Сьогодні хочеться поговорити про чудо. Хочеться дізнатися вашу думку про чудо. Що ви про це думаєте? Це надзвичайно цікаво. Є таке враження, що чудо трапляється неждано, коли його зовсім не очікуєш, і чудо трапляється не з усіма. Чудо – це, звісно, що це труд, який це результат вашої молитви, вашого труда. Воно трапляється там, де ви відпустили ситуацію, там, де ви довірились, там, де ви приймаєте. Чудо відбувається там, де ви впускаєте це чудо, там, де ви вірите і ввіряєтесь. Відчуйте. Потім переслухайте ці слова. Чудо відбувається там, де ти більше не можеш терпіти, там, де ти більше в тебе не стачає сил, там, де ти не можеш вплинути більше ні на що, там, де ти не можеш нічого змінити. Чудо трапляється там, де ти, людина, вже не в силах на щось впливати, щось робити і навіть на щось сподіватись.
Там відбувається, там трапляється, там виникає Бог. Там виникають вищі сили, приходять на допомогу у вигляді простого чуда. А він може все, включаючи чудо, яке метафізичне, метафоричне, яке не піддається аналізу і не піддається законам людським, законам фізики і не вкладається в нашу свідомість. Чудо відбувається там, де ми не можемо навіть мріяти. Але чудо – це твір вашої роботи, вашої духовної роботи, незримої роботи вашого серця, вашого буття, вашої свідомості, вашої молитви, вашого життя, ваших переконань, вашої зневіри і віри, надії. Чудо трапляється там, де ви відпускаєте, де ви довіряєте, де ви приймаєте, де ви впускаєте, де ви вірите і ввіряєте. Відчуйте це. Там, де ви відпускаєте, довіряєте, приймаєте, впускаєте, віриш і ввіряєш. Чудо трапляється там, де ти більше не можеш, не в силах. На що будь вплинути, що будь змінити, що будь зробити, навіть відчути. Саме там приходить місце трапитися Богові, істинному, ісконному, такому, як він є. А Бог, як відомо, може все. І саме Він творець наших мрій, наших молитов, наших хотілок, бо Він може все, включаючи чудо. Я спеціально вам промовив це ще раз, трошки іншими словами, щоб ви відчули, що чудо просто так не відбувається. Це не золота рибка, не щука, не чарівна палочка, не фея, не джин. Але чудо трапляється там, де ти не можеш навіть мріяти.
Отже, відчуйте, це ваша робота, чудо в синергії, в поєднанні з Богом, з роботою Бога. Саме так трапляється чудо. Інколи ти вже не сподіваєшся на якийсь притомний результат, але все одно ти отримуєш дійсно чудотворне рішення свого питання. Що ви думаєте з приводу чуда, як воно відбувається, яка механіка чуда, як його створити в своєму житті, як його прийняти, як сподіватися на чудо? І інколи тільки чудом і може вирішитися наше питання. Тільки чудом. І ми часто чуємо: я уповаю тільки на чудо. Тільки чудо може вирішити мої питання. Але чудо давайте будемо творити з Богом. Відпустивши, довірившись, прийнявши, впустивши, повіривши і ввіривши в Його руки, в Його серце рішення свого питання, яким би воно не було: зцілення фізичного тіла, зцілення фінансів, зцілення стосунків, перемога у війні. Давайте ввіримо Богові рішення наших питань, якими би вони не вважалися нам великими чи надзвичайно маленькими, тими, що достойні уваги Бога і недостойні, на наш погляд. Я вважаю, що всі питання достойні чуда. Давайте над цим працювати разом. Я всім серцем бажаю вам чуда в вашому житті, в рішенні ваших питань.